Істина та її сурогати. Чим відрізняється спокій від байдужості? Які відмінності від вищим станом та зверхністю? Що таке впевненість у собі та самовпевненість? Як вірити не в щось або в когось, а в себе? Чому люди плутають ці поняття? Усе по порядку. Нас може схвилювати будь-яка ситуація або людина, якщо це вважається неприйнятним. А що саме є неприйнятним? І в чому полягає неприйняття? Тобто, хто не приймає? Відповідь на поверхні. Наше сприйняття залежить від точки, в якій ми знаходимось. Інакше кажучи, ми сприймаємо все з позиції того, ким себе уявили, з ким себе уособили. Якщо ми вважаємо себе біологічним видом, людиною, то ми ототожнили себе з розумом, тобто тілом. Але ж ми щось більше, аніж біологічний організм. А наш розум обмежує нас у межах його уяви. І ми втрачаємо цілісне усвідомлення себе. Тут є таке просте пояснення. Настрій. Нас троє. Дух, душа і тіло – це єдине ціле. Ми ж себе не розподіляємо на органи і системи, хоча знаємо, з чого складається наше тіло. Тому що знаємо, це єдиний цілісний організм. Отже, ми в гарному настрої усвідомлюємо себе цілісно, а тому ми зцілені, тобто здорові. Коли ж у нас поганий настрій, тоді ми розтроєні, і наше самопочуття, наш стан здоров'я погіршується. Тому раніше в такому випадку зверталися до цілителя, так звали відичного лікаря, а лікарем був той, хто готував ліки. Все ж цілком ясно. Цілитель допомагає усвідомити себе цілісним, духом, душею і тілом в єдиному єстві. І саме в цілісному стані ми сприймаємо всіх і все таким, як є. А перебуваючи в розтроєному стані, здебільшого люди втискають себе в рамки біологічного тіла, ототожнивши себе з розумом, і в такому стані афекту, я-думка, людина вже не може бути врівноваженою, тому її дратує насамперед в інших те, що ця людина приховала в собі ж сама від себе.
Людина затрачає колосальну життєву енергію для утримання себе в рамках пристойності, тобто її дратує в інших те, що вона не може дозволити собі, тому що це виходить за межі розумного. І таким чином людина втрачає спокій. А для того, щоб зберегти врівноваженість, людина вважає, що у випадках, коли ситуація або інша людина виходить за межі пристойного, потрібно бути байдужою, тобто нехтувати нормами моралі. У рамках, що створені розумом, це дійсно так. І тільки вийшовши за обмеження форм, у яких людину намагається тримати розум, вийшовши за межі феномену «я-думка», одужавши від синдрому меншовартості, який навіяно розумом, усвідомивши себе собою, прийнявши точку сприйняття себе творцем реальності, ковалем своєї долі, ми спокійно спостерігаємо з цієї точки сприйняття і приймаємо все як даність. Спокій в душі, тому що душа є вмістилищем духу, а тіло робить усе можливе, щоб змінити ситуацію на краще. Або ж у випадку неможливості внесення змін, ми приймаємо це спокійно, в цілковитому самовладанні. Ми не потураємо злу і тим більше не залишаємося байдужими до свавілля, при цьому діючи в спокої. Тому що цей спокій не ззовні, а всередині. Саме так відрізняється справжній спокій від аморфності, пасивності чи то пак байдужості. У точці сприйняття внутрішнього спокою ми набуваємо високовібраційнішого стану. А це іншим людям, які ще не є усвідомленими, може здатися зверхністю. Хоча в присутності поряд з дійсно усвідомленою людиною це враження зникає, тому що високовібраційна енергія створює атмосферу спокою. Це відчувається навіть людьми, які перебувають у низьковібраційних станах, тому що це дуже потужна і всепроникаюча енергія. Людина у вищому стані є невразливою для будь-яких зовнішніх факторів, котрі людьми в низьковібраційних станах сприймаються як подразники та отримують кліше токсичності. Людина у вищому стані не намагається уникати токсичних ситуацій та людей, тому що знає, з нашого життя ніколи не піде хтось або щось, поки нас не навчить тому, що ми повинні навчитися.
Вищий стан – це прийняття всіх і всього таким, як є, а зверхність – це заперечення, навіяне з ілюзорної позиції самовозвеличення. Саме так відрізняється вищий стан від зверхності. Стан спокою та прийняття всіх і всього таким, як є, дає врівноваженість. Високовібраційна енергія проявляється зсередини, пронизує та огортає, дає неймовірне відчуття благості, що неможливо описати словами. І це дає нам упевненість у собі. Цього неможливо досягти самонавіюванням. На відміну від впевненості в собі, є ілюзорне уявлення себе вищим і кращим за когось. Цим відрізняється самовпевненість. Коли людина шляхом самонавіювання та концептуального сформування уявлення про себе знецінила та вважає себе меншовартісною, тоді в людини в уяві починають формуватися ідоли, чи то пак супергерої з коміксів, чи з інших суперкниг. Людина починає вірити в образ якогось месії-спасителя, який має взяти замість неї відповідальність за її життя. Звісно ж, це безглуздо, щоб хтось замість когось перехворів, а вже імунітету набув не той, хто перехворів, а ми. Але ж переважна більшість людства свято вірує в цей абсурд. І все тому, що більшість людей забули, ким є насправді. Тільки той, хто вже перехворів і вийшов з пастки концептуального розуму, вирвався з цупких пазурів тіла болю, припинив звинувачувати когось, а потім і перестав страждати самокартанням, нарешті набув імунітету і пройшов шлях самопізнання крізь процес усвідомлення в поле чистої свідомості, почав вірити в себе.